Згадайте зараз найщасливіші моменти свого життя. Просто на хвилинку зануртесь у медитацію і згадайте відчуття, емоції, запахи цього моменту. І якщо ви проаналізуєте багато таких подій, в яких ви були щасливі, ви можете зрозуміти та спостерігати таке явище, що жодного разу щастя не приходило ззовні, воно народжувалось зсередини. Навіть зараз ви помедитували, занурились і відчули це щастя, хоча об'єкту наразі вже немає. Можливо, це було кохання, або дитина, або маленька якась тваринка. Неважливо, що ви згадали. Цього наразі немає, але ви згадали і відчули. Відчули якусь краплину того щастя. Неможливо стати щасливим ззовні. Не шукайте нічого, що зробить вас щасливим. Цього просто не існує. Жоден чоловік не може зробити жінку щасливою, якщо вона твердо вирішила бути нещасною. Її все буде не влаштовувати. Вона буде завжди дратована, вона буде завжди невдоволена і завжди знайдеться зовнішня причина, чому вона не відчуває щастя. Але є і навпаки, коли жінка вибрала бути щасливою, вона більше не хоче звертати увагу на будь-які негативні емоції, вона не хоче проживати більше якісь сценарії, які її не влаштовують. Вона вибрала це все відрізати. У такої людини щастя – це її свідомий вибір. І воно йде зсередини. Вона шукає його сама в собі. Це може бути завдяки позитивному мисленню, це може бути завдяки гарній медитації, завдяки духовному самопізнанню. Але ніколи це не буває від зовнішнього об'єкта. Якщо ви це зрозумієте, то ви будете щасливі 24 години на 7. Ви зможете зробити щасливими будь-кого навколо вас. Щастя немає ззовні. Щастя йде зсередини. Тому щастя – це ви.